Всім привіт! Це Лілія Цвіт, і сьогодні приготуємо домашнє масло зі сметани, а також шоколадне масло. Рецепт насправді дуже простий, тому закликаю вас приготувати натуральне вершкове масло, яке на смак незрівнянно краще магазинного. Весь перелік інгредієнтів я залишу також під відео. Для приготування домашнього масла я беру одну літру домашньої сметани, можна також взяти домашні вершки. Збиваємо масло міксером доти, доки не відділиться рідина, яку називають маслянка або сколотини. Зверніть увагу, що сметана краще збивається, коли вона кімнатної температури. У мене цей процес зайняв приблизно двадцять хвилин. Бачимо, як масло відділилось. Збираємо його в грудку, щоб добре відтиснути маслянку. Далі всю рідину зливаємо. Маслянку не виливаємо, з неї виходять чудові налисники, пиріжки та інша випічка. Тепер промиваємо масло в холодній воді так, щоб забрати залишки маслянки. Бачимо, що з однієї літри сметани у мене вийшло триста грамів масла. Загортаємо готове масло у харчову плівку, добре втрамбовуємо та відправляємо в холодильник. Ось так просто із сметани виходить неймовірне домашнє масло.
Для дітей я готую також натуральне шоколадне масло. На одну порцію нам потрібно двісті грамів м'якого масла кремоподібної консистенції. Додаємо тридцять грамів цукрової пудри, трішки ваніліну та тридцять грамів какао. Перемішуємо все міксером до однорідності. Довго збивати не потрібно, інакше масло потім буде крихким. Як тільки всі компоненти з'єднались, все, шоколадне масло готове. Бачимо, яку чудову текстуру має це домашнє масло. Відправляємо в холодильник на п'ятнадцять хвилин, щоб масло трішки схопилось. Тоді викладаємо його на харчову плівку, втрамбовуємо та зберігаємо в холодильнику. Ось таке надзвичайно смачне та ароматне шоколадне масло. Це була Лілія Цвіт. Бажаю вам смачних домашніх рецептів та не забувайте підписуватись на мій канал, щоб не пропустити нові відео.